Дитячі кофточки George, кардиганчики на гудзичку, на баєчці 8-9. На замочку теплесенько з капюшончиком. 4-5. Світшотики трикотажі класні, такі м'якенькі. Такі йдуть на гудзики, також кардиганчики 6-7, така теплесенька, м'якенька, новорічна. Худі 6-7 баєчка. Також худі баєчка на замочку 12-13. Регланчик, такий світшотик, також баєчка, кардиганчик. Світшот баєчка 13, 8-9 реглан, світшотик баєчка 6-7, регланчик, також така худі на замочку баєчка 10-11, баєчка, кардиганчик, реглан, такі 10-11 також ідуть такі класні світшотики, 5-6 реглан. Також такий кардиганчик, регланчик іде на баєчці.